Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, питання зниження навантаження на фонд оплати праці і передусім зниження єдиного соціального внеску – це є не тільки сьогодні одне з найголовніших завдань, це є реальний механізм наповнення державного бюджету. Бо якщо ми з вами зробимо те, що записали в коаліційній угоді, а саме зменшимо єдиний соціальний внесок з 41%, там де він є зараз, до 18%, то це дає реальний шанс детинізації заробітної платні. Разом з тим, щоб не зменшились надходження до фонду відповідного, треба встановити запобіжник, за яким в абсолютній сумі надходження мають бути не менше, ніж попереднього року. Таким чином, роботодавці, які сьогодні виплачують заробітну платню в конвертах, їм буде вигідно підвищити її вдвічі, бо вони не стануть вдвічі більше платити в фонд ЄСВ. І це є реальне рішення детинізації заробітної платні і додаткових надходжень до бюджету. Треба не піднімати податки, а треба знижувати навантаження на фонд оплати праці і підвищувати навантаження на надра і на ті речі, де не люди працюють, а де працюють машини. Для того, коли люди будуть мати нормальну заробітну платню, це купівельна спроможність, це розвиток національного виробництва, це те, що не треба буде платити людям доплати і дотації, це те, що люди зможуть нам самі себе нормально утримувати, а не так, як раби, в 1200 гривень. Ви розумієте, якщо ми не підвищимо мінімальну заробітну плату, як пропонувала Радикальна партія. Тому ми пропонуємо підтримати цей законопроект у першому читанні, але суттєво його доопрацювати для того, щоб привести у відповідність з коаліційною угодою, щоб знизити єдиний соціальний внесок до 18% встановленням відповідного запобіжника. Це призведе до реальної детинізації заробітної платні, а не так, як хочуть зробити, просто зімітувати цю реформу. Ми не дамо зімітувати цю реформу. Дякую.
Дякую, будь ласка.